Трагедія на авіашоу у Польщі. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. У Польщі призупинили польоти винищувачів F-16 після авіакатастрофи на репетиції авіашоу у місті Радом. Про це повідомив речник Збройних сил Польщі Марек Павлак. Заборона не стосується оперативних польотів, таких як патрулювання кордонів. Очільник Міністерства оборони, віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що обставини трагедії будуть ретельно розслідувані, а авіашоу, заплановане на ці вихідні, буде скасовано. Під час тренувань загинув майор Мацєй Краков'ян. Військові пілоти висловлюють свій сум та співчуття. Військова авіація не для розваг, вона стоїть на сторожі безпеки польських кордонів та суспільства, говорив один із пілотів. На відео з місця аварії видно, як літак падає на злітно-посадкову смугу на великій швидкості. Радомське авіашоу – це найбільша подія такого типу у Польщі та одна із провідних в Європі. Нагадаємо, що під час авіашоу у 2007 році також загинули два пілоти. Що ж стало причиною цієї катастрофи та чи безпечні авіашоу надалі? З'ясовує слідство. Що ви думаєте про цю новину? Напишіть в коментарях.